Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні знову будемо розглядати те, на чому ми могли б підзаробити грошенят. І це друга частина відео про Pharos. Так, про Pharos я вже роздивлявся. Ось цей проєкт зібрав всього-навсього 74 перегляди, так, на цьому відео. Але дарма, дарма, тому що проєкт дійсно може роздати хороший дроп, до нього прикута купа уваги, і ми сьогодні розберемось в наступній частині. Я не буду повертатись до того, що це за проєкт, але сьогодні багато цікавої інформації вам надам. Хто не подивився першу частину, в описі під цим відео залишаю посилання. Подивіться спочатку її, це відео ставте на паузу та йдіть. Коли подивитесь першу частину, робіть другу. У нас другий сезон testnet розпочався, і про це сьогодні поговоримо. Але перед тим, як я почну, традиційно на початку хочу порекомендувати криптовалютну біржу richamster. Вивід гривні на карту, а також багато цікавого знаходиться тут. Зокрема, до 51% річних на стейкінгу Solana. Максимально, ось, наприклад, дві Solana на те, щоб покласти їх на один місяць і отримати 3,5% одразу, так, через місяць на Solana. І стейкінг без локу. Тобто, якщо монета сильно виросте, ви захочете її продати, ви просто можете без винагород забрати її назад. Так, звичайно, для стейкінгу потрібні куби. Розбирайтеся, знайомтеся з біржею, посилання буде в описі під цим відео, виводьте спокійно собі гроші на карту, біржа виступає в даному випадку гарантом, можете все це випробувати та подивитись. Загалом розберетесь, тому давайте переходити вже до Pharos. Ну, хочу сказати, що порівняно з минулим відео у нас тут вже оновився і дизайн. Так, бачимо, я level 3, ось так тепер все показується, і додали купу нових завдань. Я хочу ще розказати, що є ось такий чекер, я, мабуть, про нього розповідав і в першому відео, але ось за допомогою цього чекера ви можете знати, що кожна транзакція вона приносить поінти тільки до 91-ї. Тобто там, де опір іде на транзакціях, там можна їх клепати хоч 90 і в ранкеді просуватись чим більше. Але на це йде купа часу. Також зараз не працює збір ось цих NFT-шок, Collect NFTs, але в моєму телеграм-каналі ви знайдете всі активні посилання на NFT. Просто заходьте в телеграм, в описі під цим відео посилання є, підписуйтесь і просто в пошуку вбиваєте Pharos, і всі нові NFT, які там були доступні, вони там за посиланнями, але на момент запису відео не працюють. Не працює, як він називається, це їхній сайт. Зараз я скажу про нього, як він називається.
Да, Grand Line, отак він називається. Тому ось цей чекер нам знадобиться сьогодні. І ще, бо дуже багато цікавого, сьогодні розкажу ще про те, коли нам чекати airdrop від Pharos, вірогідно. Ну, давайте поїхали по testnet. У нас тут ось нічого не змінилось. Так, це те, що в нас було. Я на цьому навіть зупинятись не хочу. У нас єдине, що тут тепер відправити токени друзям можна ще через social media аккаунт, але це працює дещо по-іншому. І тут виникають проблеми, тому що треба встановлювати додаток, не всі його хочуть встановлювати. Я ось зараз давайте вам покажу, як це робиться. Я зараз постараюся. Ось бачимо, у мене є Pharos. Це той самий, так, відправити другу, так, але за допомогою медіа-аккаунту. Тобто це не обов'язково можливо робити, а можливо і обов'язково, ніхто не знає. Ось я вибираю, кому відправити, підписую транзакцію, невеличка кількість Pharos, так. І далі, коли відправиться ось ця транзакція, їх вже потрібно заклеймити, так. Ну, це лінк для отримувача. А тут я ось зараз чекну реварди. Ось Next, Verify to Claim. І потрібно встановлювати додаток Primus. Я встановлю пізніше, не хочу прямо зараз на відео. Але ось це я знаю, що потрібно встановлювати їхній додаток. Це такий портфоліо чекер, загалом дуже зручний. Я бачу, що Pharos дуже серйозно налаштований на те, щоб стати класним блокчейном, класним продуктом. Тому на цьому не зупиняюсь. І кожних отаких транзакцій ви тут в чекері можете дивитись. Так, я вже чекер, ні, не закрив. Зараз. І тут в чекері ви можете дивитися. Ось у мене, я в Explorer брав рандомні транзакції, Send to Friends зробив ось 59 разів. Це сезон 1, так? І сезон 2 Activity, це ось ці. Також, мабуть, цих сендів також, мабуть, можна робити 91. Там за перші сенди дають більше. І тут раз в годину оновлюється чекер ось цієї активності, тому не звертайте уваги, якщо у вас не вийде там одразу глянути, чи у вас відправилось, чи ні. Ну і інші завдання. Давайте перейдемо до них, трішки про них поговоримо дуже швидко. Я не хочу дуже довго розжовувати, тому що тут, в принципі, зрозуміло. Identity Service – це потрібно купувати домени, так, якщо я не помиляюсь. Це ми вже робили, скіпаємо. RWA Fi. Тут на Aquaflux треба робити транзакції.
Потрібно нажимати тут будь-що, головне, щоб ваша транзакція пройшла. Let's dive in. Зараз чекайте, в мене просять підписи. Так, ось split. Це, я так розумію, стосується RWA, і тут Activate Shield, крафтимо, Craft Strategy. Підписуємо. Так, чекаємо і клеймимо. Тобто тут взагалі я не звертаю увагу, що тут відбувається. Нам потрібно просто тут транзакції. І бачимо, що Aquaflux Pioneer NFT, так, я так розумію, що це те, що ми отримуємо тут. Можливо, це щось зіграє в майбутньому. Давайте далі. Підемо до стейкінгу, але про автостейкінг я писав навіть окремим постом, а тут нічого важкого нема. Я робити не буду, бо вже сьогодні, здається, зробив. Я зараз гляну, якщо дозволять, то зроблю. Тут взагалі під'єднались. Ось ви бачите, кран недоступний, але тут вибираємо стратегію будь-яку, агресив, наприклад. Натискаємо, ага. Давайте Balanced, не дозволяє. А, о, дозволяє. Натискаємо AI і Apply. Так. І воно нам розкидає там різні фармінгові, я так розумію, стратегії, підвищує нам APY, і у нас є можливість на цьому робити там транзакції всередині testnet. Загалом тут дуже довго підтверджуються транзакції. Ось у мене тільки-тільки, ось я весь цей час говорив, тільки перша транзакція, їх тут кілька. І я зараз підпишу одну, потім буде інша. Ось бачите, тут кружечок. Ось доки вона обробляється, зараз буде ще наступна, депозит, MOC USD ось цих, так, і не тільки. Ну, але давайте вже доробимо. Ось тут бачимо підтвердження, тепер в наступну транзакцію, тобто в кожній, здається, по дві ще. Дуже-дуже довго. Дуже довго це буде займати. Ні, це в мене навіть ще ось ця перша, уявляєте собі? Ось по першій тут уже, мабуть, три транзакції, не знаю. І виконуємо ось ці завдання. І коли ви ці завдання виконаєте, ви в Pharos Checker, ось бачимо, у мене stake 2 є. Зараз, доки я підписую транзакції, я вже буду йти на наступ. Загалом ви просто підтверджуєте ось ці транзакції. А тепер хочу сказати за Bitcoin Bridge і CFD Trading. Поки що не працює цей сайт у мене, я не хочу навіть в це ниряти, але загалом зробите транзакції, якщо потрібно. Bitcoin Bridge. Тут виникають питання та проблеми у усіх, і я сам шукав, як вирішити, так, тому що не зрозумів інтерфейсу взагалі. Ага, в мене вже навіть з'явилися тестові SBTC. Зараз буду розповідати, як це працює. Ви переходите на цей сайт, конектите сюди, ну, бажано берете, тут потрібно UVM і Bitcoin, я OKX Wallet використовую, тому що там є підтримка, він мультичейновий, так, є підтримка різних мереж, тому у нас є можливість ось це все зробити. Загалом під'єднував я з OKX, так, і звідси ж потрібно буде брати адресу в крані. Де кран взяти? Натискаєте User Guide, потрапляєте ось сюди, вибираєте ось це Faucet, Signet Faucet, повертаєтесь на сайт, куди під'єднали, тиснете ось сюди, і у вас з'являється copy. Натискаєте Copy, скопіювали. Чекаємо, доки обробиться капча, вставляємо сюди і відправилась транзакція Random Payment. Далі, що потрібно? Ось тут у вас буде, мабуть, стояти з Holesky в Signet, але потрібно навпаки. І ми беремо і мінімальну, а тут, здається, транзакція ще навіть мінімальна більша, ніж нам відправили, так? Я так розумію, так і є. І я не зможу. Вибираєте, куди ви депозитите. Invalid input пишу, так? І виходить у нас, що не вистачає в мене для того, щоб... Так. Ну, ніби все правильно вибираю, як я дивився, але не працює. Не працює, тому що треба більше ось цих тестових. Вам потрібно на ось цьому сайті, я так думаю, можливо, я помиляюся, але потрібно багато разів отримати ось ці тестові. І тоді, можливо, почекати, але чекати тут довгенько, тому що мені не одразу прийшли. А чому invalid input, не розумію. Ну, загалом будемо розбиратись.
Після цього всього, ну, Collect NFTs, вам потрібно тут на Grandline, спробуйте, можливо, до речі, у вас працюватиме на момент, коли ви будете робити. Тут кожна NFT коштує по одному pharos, тому приготуйтесь до того, що вам фармити pharos доведеться. Також окрема фішка — це те, що, здається, на Екуліді там можна міняти з монаду, чи якось так називається. Не пам'ятаю, давайте погляну швиденько. Так, Euclid Swap називається. Так, там, здається, якось навіть монади можна міняти, але я ще не знаю. Тому ось так. Ну, не заходить у мене на Grandline, як бачите, ну, в мене просто не працює. Після цього всього, як ми все зробили, нам потрібно що? Нас цікавить максимальний level та максимальний ranked. Також можете запрошувати друзів в чекері. Я ось, повірте, все те, що я вам розказую, здається дуже швидко, але відео вже і так затягнуте. Дуже багато просто повторних дій, і вони логічні, зрозумілі, так, але потрібно про це проговорити. Також, що було на їхній AMA-сесії в Діскорді, ви також, коли доєднуєтесь до їхнього Діскорду, гляньте, які там, можливо, є активності, ролі, так, а також там зберігайте свою активність. Анонсували те, що, але вже давненько так анонсували, що буде новий fundraise анонсований, тобто вони дозібрали гроші і кажуть, що десь там у вересні вже буде TGE. Тобто ось цей testnet, який ми робимо, testnet 2, він, можливо, фінальний. Ось цей другий сезон, це, можливо, і буде фінальний. І так дуже багато учасників, я вважаю, але мало хто з них робить саме стільки активності, скільки, наприклад, ми. Давайте я оновлю, і я хотів би подивитися, чи оновився в мене статус. Ну, загалом транзакцій в мене не так багато, як там в інших, так, тому що є люди, які прямо робили все правильно. Ну, ось у мене вже зарахувало RVI-Fi, бачите, Primus Labs не обов'язково навіть отримати на свій Twitter аккаунт, так, для того, щоб вам зарахувало. І стейк, бачимо, зарахувало. Тобто і в кожній, там, де є транзакції, там, здається, винагороди йдуть до 91 транзакції. Там щось 9 винагород по 100 поінтів, потім там чи по 111, потім там 80 по 10 і 10 по одній, щось таке. Не пам'ятаю вже, як точно це працює, але я це в гайді бачив, так, і бачив прям, там вирахували, скільки що дає. Ось така ось інформація. Тому вже скоро, скоро TGE, я надіюсь, і прийшов час прогнати наші аккаунти, а хто робить ще не один аккаунт, то запасайтесь терпінням, тому що на це все дуже багато часу йде. Мені, щоб розповісти вам, що тут зараз відбувається в testnet та які новини, знадобилось відео Ну, хай чисто показування того, що потрібно робити, нехай 10 хвилин. Тому потратьте час, але ви знаєте, як робіть. Ну, не спрацювала транзакція, забийте на це і поверніться через 15-20 хвилин. Так само робіть там, де у вас щось не працює, там, де потрібно очікувати тестові монети. Просто закрили, пішли, щось наступне зробили, потім повернулись. Тому я вважаю, ось так найкраща стратегія. Вам дякую за увагу, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Цініть мій труд, тому що перше відео про Pharos також зайняло 17 хвилин. Зараз ще на 16 вам розтягнув. Підписуйтесь на телеграм-канал для того, щоб не втрачати важливу інформацію, яку я даю. І саме підписуйтеся, не переглядайте пости. Тому що багато хто просто дивиться пости, які я даю так під відео, вони пропускають саме цікавіше в інших постах. Тому дякую всім за увагу, лайк, підписка на канал і зустрінемося ще з вами.